Що може бути краще за комфорт? Але той, хто живе в комфорті, той того не зрозуміє. Як казали старші люди, ситий голодного не зрозуміє, а багатий бідного. І для того ми підготавлюємо ось такі пральні машини з баком для людей, в яких немає можливості підключити пральну машину до центрального водопроводу. Це пральні машини привезені з Німеччини, повністю протестовані, перевірені і переобладнані під бак на вісімдесят літрів. Зауважу, пральні машинки автомат. Повногабаритні, німецьких відомих виробників, в даному випадку Bosch Max Vario Perfect, з сенсорним керуванням, дисплейчиком, а також по програмах має коротке прання на п'ятнадцять хвилин. В комплектації переобладнана пралка, бак і шланги для підключення. Ви купуєте